И сейчас вот сколько можно?
Молоко на розлив, тридцять одна гривня кілограм, бачите? Це як пиво, море пиво. Гляньте, яка молочна лавка фермерська. Сир, ковбаска, тут хороша. Я була, знімала, показувала. В принципі, можу зайти глянути. Мені молоко надо. Так. М. Масло чотириста вісімдесят сім. Сирочки. Класний цей магазин. Сюди як заходиш, як на молочний завод. Ну, да, у вас е, приємний такий запах.
Да?
Да, як на молокозаводі. Я просто на ньому працювала е, на, ф- е, на фабриці мороженого «Полюс».
Хоть бы я дома так не пах. <laughs> Молод.
І е, туди, як, ну, от я приходила, в мене ще собака була, то вона мене обнюхувала і облизувала, тому що пахне, молочкою пахне у вас, як на молокозаводі.
Да. Хорошо. Что хоть не кислятиной какой-то там.
Та ні, я вам чесно кажу.
Более дешевки нормально.
А у вас, якщо молоко брати зі своєю бутилкою чи з вашою?
И так, и так можно.
І так, і так можна, да? А чи є воно у вас?
Миргородське. Район Миргородський, село Білики.
А,
Там фермерське господарство.
а ну, дайте мені лі- кілограм.
Кілограм.
Кілограм, да. Ваше ж на кілограм.
Нашу, да? Нашу тару.
От так. Зараз закип'ячу, добавлю туди медка, і буде у мене лікування.
Ну да. Но воно ж пастеризоване на всякий случай, я вам кажу.
Пастери...
Да.
Це є добре. Я
Бо хто кипятит, хто ні.
е, всю почти термічну обробку пройшло, да?
Угу.
Стерилізація, пастеризація, а потім нам. А, да? Так, все, он там купила хурми і кілограм молока.